Блок керування від ліжка, чи то скоріше від коляски. Я не впевнений від чого, бо повної картини не бачу. Джойстик, маленький пульт, пару кнопок. Воно кудись кріпиться, і тут є додатковий конектор. Не знаю для чого. Конектори специфічні, заказні. Якесь воно трохи позасалюване все. Це перехідник для підключення керування. Це блок керування. Я його вже розкрутив. Зараз будемо дивитися. Воно ніби як брендове. Сюди вставляється роз'єм, напевно, якась просто заглушка з замикачем. Два піна всього-навсього є. Всередину я лізти дивитися не буду. З маркуванням. Кришка на пружинах, масивний дюраль. Це просто пружини. Для чого це діло прижимати до верху, варіантів небагато, хіба для охолодження. Як то включати на столі, я поки що уявлення не маю. Батарейка два піна і два мотора. Хтось собі попідписував, щоб не переплутати. Переплутати тут можна тільки мотори, але то ікс ігрек просто перепутається, напевно, тому це не принципово. Принаймні зараз. Акуратно би то хотілося вийняти, але не так, щоб воно хотіло акуратно виходити. Тут гумова прокладка. Нам треба, щоб вона вціліла, але щоб зняти роз'єми, ага, роз'єми в ній. Отут треба розполовинювати. Хочеться надіятися, що воно не вклеєне. Думаю, ні, бо інакше би пружин не ставили. Привезли прямо з госпіталю, значить, це потрібно. Значить, дивлюся і роблю. Треба, то треба. Всім не поможу, але кому зможу. Ходи сюди. О, є блок керування. Пін, напевно, просто на заземлення. І, по суті, ми маємо одне реле, запобіжник і мости. Мости керування. Керування непросте, два процика, атмелівський один і мікрочіп другий. І, звісно, ніхто нічого не знає, не працює. Блін. Добре, зараз перевірю, чи нема пробитих драйверів. Тоді треба буде визначитися, на яку воно напругу, пробувати включати, дивитися, як воно себе поводить.
В силовому блоці проблем ніяких не знайшов. Комунікація на зовнішній світ іде ось три-п'ять дротів з пульта керування. Тут є два силових, котрі проходять транзитом, підключаються сюди два силових і три керування додатково. Тоді навіть не розумію, як воно відбувається. Напевно, все ж таки на центральний блок звідси шина, два дроти керування, приходить живлення. Що підключається туди, мені невідомо. Тут стабілізатор лінійний, тут теж все в порядку. Запобіжники короткого немає. Механізм джойстика серйозний, я таких ще не бачив. Навіть якесь маркування є. Але теж все зроблене в Китаї. Одним словом, тут нема що шукати, тут все в порядку. Дзвоню уточнювати і дізнаюся, що коляска їхала на третій швидкості і стала. Не включається взагалі, і батарея не заряджається. І ще на мене зляться, бо я сказав, що треба було привезти. Блін, будь мудрий. Чекаю, коли привезуть батарею з зарядним. Напевно, немає гіршого, як працювати через посередника, коли і власник, і посередник абсолютно не петрають в техніці. Добре, привезли мені батарею, вона виявилася свинцевою. Ну, свинцева батарея вмерти не може. Казав везти батарею, бо їхав на третій швидкості, все потухло, батарею заряджав, воно не реагує, не включається. Ну, я привик бачити літієві батареї, кажу, везіть батарею, з надією, що будуть кабеля, що підключать. Конектор є, але не той. Тобто має бути ще додатковий кабель. І ще бачу, що є запобіжник. Може, хіба запобіжник, тому що якщо не включається зовсім, то проблема з живленням. Ні, з живленням порядок, запобіжник цілий. Тут напруга є. Як я то маю тепер без кабелів підключати? Щоб десь щось каратнути чи третій раз дзвонити, зараз будуть нервуватися. Ми привезли то, що ви казали. Тільки я перший раз то в житті бачу, і мені то, в принципі, нафіг не треба. Є ще зарядка, то хіба на неї глянемо, як виглядає фірмова зарядка до інвалідного возика. Добре, але ж зарядка на двадцять чотири вольти. Там об вашу ять, то значить акумулятори послідовно включені. Значить, якщо є ще один акумулятор, говорили, значить вони незмінні. А цей конектор, очевидно, підходить До роз'єму сюди. Задіяні тільки три силові. І це, очевидно, є зарядка. Тобто заряджається він сюдою. Блін. Ну, треба мені час на то тратити. Зарядка зроблена якісно. По виходу є реле. Тут є два діода. Для чого два трансформатора? Чи це може дросель і трансформатор з А П Ф Ц-шкою? Два субмодуля. І курча добре, що заглянув, бо розумію, що щось не їде. Конденсатор на двісті п'ятдесят вольт. А зарядка то на сто - сто двадцять вольт. А як нею користувалися? А як нею заряджали, блін? Що за цирки? Як вона працює? Як воно працювало? Вона ще не стрельнута? Запобіжники є, можна подивитися. Коротше, більше запитань, ніж відповідей. Зарядка прийшла з адаптером. Тепер треба виясняти, чи включали і куди включали. Коротше, цирк. Так виглядає, що зарядку ще в нашу мережу включати не встигли, тому що, як мінімум, запобіжники цілі. Запобіжники цілі, конденсатор не стрельнув. Добре, виясняю далі. Виясняю далі, що то за фігня така і чому воно не їде. Включаю зарядку через латер з надією, що вона може працювати і як блок живлення, щоб я заживив то. Хрен там, воно собі блимає і чекає, очевидно, напругу. Напруги акумулятора нема, воно далі нічого не відбувається. Але принаймні від зарядки я зможу впевнитись в полярності, заживлюся від лабораторника і попробую включити модуль на столі. Повезло, другий раз розбирати не прийдеться ні блок, ні зарядку. Тут підписано плюс-мінус. Мінус в мене є і плюс в мене є. Я можу підключити собі через конектор від лабораторника. Заживлюю і прошу дуже, воно в мене вмикається. Воно в мене вмикається, показує, напевно, помилку гальм або відсутність двигунів. Тому що тут на двигуни йде ще два додаткових контакти, можливо, з шиною даних. Як мінімум, воно включається. Казали, що потухло, не працює взагалі. Якщо в власника воно не включалося, значить проблему треба шукати таки в акумуляторах, а точніше в другому акумуляторі і в підключенню їхньому.
Привезли возика. Возик масивний. Підключаємо, а воно не їде. І тут чоловік намацав кнопку. Перевертаємо. Що я бачу? Дивіться, герметизована пімпа, на ній написано п'ятдесят. Це, очевидно, автоматичний запобіжник на п'ятдесят ампер. Їх є два, тобто з другого боку, по-моєму, такий самий. Нема?
Нема, нема, нема.
Брешу, один. І відповідно, крім акумуляторів, і відповідно, крім запобіжника на акумуляторі кожному, є ще загальний при послідовному включенні на п'ятдесят вольт.
Один тільки з тої сторони.
І саме тому воно не їхало. І саме тому три рази їздили туди-назад, возили, то що не треба, бо не знали, як правильно. Так і живемо. Є, підключили, показує, щось показує. І відповідно можемо поїхати. Тобто банально відключився багаторазовий запобіжник. Напрямки працюють, все працює. Хай катає.